Усім привіт, ви на каналі Геомел, у нас вийшло нове оновлення. Вибачте, що так давно не знімала. Ну, шкалка, ви самі розумієте. Пройшло там клоню. Да, вже зняття для нових відео. Давайте виключимо музику, тому що вона буде мішати нам говорити. І дивіться, що у нас з'явилася за функція. Дивіться. Оп! І тепер ми можемо ходити босеньки вдома. Ну тут не тільки це з'явилось, нам треба знайти персонажа з якимись носочками. От, наприклад, цього. Надіюсь, у нього є носочки. Ні, немає. Нам треба знайти. От, наприклад, цього чоловіка. Так. І дивіться, у нього такі білі носочки. І це нова функція. І ще ми можемо знімати ожерелья, але нам треба когось знайти. І вже ми можемо тепер знімати отак сумки. Це, друзі, дуже круто. Якщо ви знайшли якісь секретки, то ставте лайк та підписуйтесь. Ой, я забула, ось дивіться. Ой. І ми ходимо. Це вже щось якийсь новий баг. Тут у нас все. І знаєте, звідки букет ми можемо отримати зі шляпи? І у нас з'явилась нова функція. Дивіться, ще одна. Левітація. Це в нас вже було в шкільному оновленні. Далі ми думаємо. І ще можемо дістати з цього <coughs> звідки шляпу. Дивіться. От мені стало цікаво, чи ми можемо з цього персонажа зняти одяг і він знову появиться. Бо шляпи можна, навіть у клоунеси. Стоп, я вже спойлерю. Ну, тому давайте перевіряти цей лайфхак. Перезаходимо. І да, у нього ще раз з'явилась шляпа. Перевіряйте цей лайфхак, якщо ви хочете для себе ось таку шляпу, то тоді ви можете вдягнути. Ну, мені це не підходить. До речі, як вам мій образ? Він може бути головним на цьому каналі. Просто, ну, друзі, насправді це не мій персонаж, просто Я свого персонажа нормально не вдягнула, тому сорі, що в цьому відео не мій персонаж. Ну, ладно, я вийду. Так. Тут є мільярд варіантів. Ну ладно. Мені потрібна клоунеса. А ця от шторка, то по логіки ми можемо сюди щось покласти. Дивіться. Ну, стоп. А, це дорога, бачите? І тут там показує, що потрібна карточка. Але нам треба парочку разів перезайти. Та що це фокусник? Мені ця клоунеса потрібна. З'являйся. От. Бачите, і в неї теж є носочки. І якщо ми хочемо ці носочки, то от вони ось такі у нас. З плямками. І в неї отакий білий грим з капелькою. Мені ще дуже сподобалась шляпка, і давайте ми знімемо костюм. Ну, якщо ви хочете собі такий костюм, то можете взяти будь-який одяг. Ось. Ми можемо взяти мільярд одягу, якщо ми хочемо вдягнути мільярд персонажів. Тому давайте беремо якогось персонажа. Точно на цьому я жри морозиво. І беру одежу негайно. До речі, цей персонаж в мене на безплатку. Новорічний безплатний пак, печенька, це ще секретка кулінарки і радруга, ми можемо взяти ось такі. І тепер ми можемо ще й ось так от зняти. І тоді у нас дівчинка може спокійно ходити. Ну, ми хочемо подивитися її одежу. Вау, це такий костюм. Ладно, давайте ми отак одягнемо. Костюм дуже красивий, мені сподобався. І тепер хай вона зніме ці кеди, бо вони, до речі, у нас немає їх в редакторі, тому от такі от кеди. Я хочу перевірити на цьому персонажі. Тум. Алло, вдягайся. Все. Турум. Пум. Вау, виглядає, типу я якась, я не знаю, італіянка чи ще якось. Коротше, костюм мені сподобався.
Але от ця анімація з костюмом. Тому що зі шляпою у нас немає анімації. Це ж зі шляпою анімація, так? Ні, а це з костюмом анімації, і що ми отак зробимо? Ну, друзі, костюм, в принципі, нормальний. Що можу сказати? Але от мені він точно не підходить, бо я навіть ніфіга не італьянка. Ну от хто італьянка, тому може підійти. Друзі, і ще у нас з'явився платний пак. Це якийсь колір до нових речей. Біжи, поїзд. Біжи тебе. Тут якийсь хлопчик та дівчинка в нових костюмах з нового спойлера. І що кажу? Давайте ми тут обдивимось усе. По-перше, це вже більше виглядає як якийсь автобус. Друзяка, може, це і є тролейбус? Давайте ми перевіримо це. Хоча ні, тролейбус виглядає по-іншому, тому я готова до розочарування. Ту-ту-ту-тум-тум. Я так от десь зробила. Пум-пум-пум-пум. Сідайте, пане, і їдьте, куди їхали. Все. Тому що нам ніфіга не треба їхати туди, коли виїхав поїзд. Ну так секретиків тут мало. І в нас з'явилося попередньо. Рахі. І тепер хай він зніме з себе плащ. Ні, плащ можна залишити, ми його в редакторі персонажа взяти. Рукавиці в нього чисто білі. Взуття в нього рідке і шкарпетки не з редактора. Друзяки, він тепер у нас як Вінкс, мой фей фей. Можна чудить добро. Ще треба щось з цією торничкою робити. Давайте попробуємо сюди його засунути, мені просто ріл цікаво. Коротше, задача у нас нічого не спрацювала, це значить, що секретки будуть в наступному відео.
Ну ладно, давайте йти вже розпаковувати пак. Так, я не знаю, куди ми нажимаємо. Ой, ми взяли. Сорі. Завтра рано візьму. Тут у нас нічого немає, ну ладно. Короче, я вирішив, що зараз підберемо якраз мій одяг. <laughs> Якраз. Ладно, давайте. Дістаємо перше. Глядите земель на шею. О, перс. Ладно. Насправді я ще не дома. Ну ладно, пофіг. Все-таки у мене канікули вже, друзі. Я можу знімати кожен божий день. Якщо мене, конечно, вийде нормальну озвучку зробити. До речі, озвучка може трішки відлічатися. Або в деяких моментах зависати гра. Але я вже до цього звикла просто. Тому мені, в принципі, вже пофіг. От такий у нас пак. Ой. Гостяри ще ніфіга не пішли. Ну ладно, без них розпакую. Давайте почнемо з ось цієї самої малесенької, малесенької такої от коробочки. Тут у нас щось є. Давайте витягнемо. Щось тут все дивне. Пам-пам. Я йду туди, все. Так. Надо сісти. Вона ж була у нас. Все, я тут. Хто сказав торти? Я хочу поїсти. Ти хотіла сказати пожрати, але сказав поїсти. Далі такий самий тортик, але вже з іншою глазур'ю. Далі фіолетовий тортик і вже з фіолетовою глазур'ю. І далі тортик, але вже з зеленою, тобто м'ятною глазур'ю. Дуже смачні тортики. Мені все сподобалось. Далі у нас от такі от казочки про цукерочки.
Принцеса вийшла на охоту. Це ж певно було сидіти коло трону. Отака от книжечка. І ще отака. Кільце фрозик. Хоча ні. Ну ладно. От такі бутилки. Це для твоєї сестри. А що, я теж собі такі хочу. У тебе вже є бутилок. 5. Чи 6. Ладно, пофіг. Так, що це? Будеш собі таку мойку? Да, музика, музика. А тобі скільки було рочків, я забулась? 3. І далі. Будеш торт? Ура, за глазурь! Люблю глазовий колір. Так, далі у нас пряжа. Напевно, що будемо. Так. Друзяки, у нас нова камера. Така от солодка. Тепер от так от. Далі у нас вже нитки і ще щось. І огромний фотоапарат. Давайте подивимося, що ми можемо сплести. Давай ти нитки, а я пряжу. Давай я перша, бо я старша. <laughs> Пільонка. Це для твоєї сестри. Ула, в неї будуть на ці нові пільонки. А тоді стало, що в неї такі погані, і я не позориться. Ти їй не позоришся навіть. Ти їй просто того заздриш. Ну, я по правді. Друга пільоночка в неї отака. Бо це більш для дівчачого. Далі ось така, тут все під стиль морозива, до речі. Ой, на мені в туалет. Ти прикалуєшся, ну. Отака от. Друзі, це зараз виглядає як якесь телешоу. Там, де показують, що можна зробити. Сорі. Ладно, от такі от пільоночки я сплела. Їх всього тут 5. Перша пільоночка ось така. Вона вся в рожевих тонах і в неї вона така от рожева, синя та біла. А так пільонка дуже красива, мені сподобалась. Друга це ось така, вона більш з переливами, типу морозиво, але на ньому глазурь, яка протикається.
Але я чомусь не можу взяти в руки. Сістер. От так, в принципі, виглядає наша штучка. Далі ось таке морозиво. Посередині тут ось така глазур, а зверху кольори морозива синій та рожевий. Далі тут ось ще з глазурі зроблено на хмарка і далі от така от крута, коротше, пленка, нічого не можу сказати. І ось така перша. Тут у нас глазур та кольори морозу. Так, хто мені потрібен? Вот. Отакі от пленки я зробила. Тепер ти, сістер, здивуй нас своїм чарівним плетінням. Шапочки. Шапочки. І це ще й для нашої сестри. Ура, у мене будуть нові сапки. Набор сапочок. А ти нічого не тирила, за ну-ка давай. Ні. Ладно. Але для твоєї сестри та брата теж буде. Йомайо. Не йомайокай тут. Чик. Хе-хе, я тепер королева цих пломбірних стаканчиків. Ніфіга. Представляєш? Круті шапки, в принципі, чисто. Давай сюди. Перша шапочка отака от. Хі-хі, типу модель, яку ми вам покажемо. В принципі, ну, вона більш така фіолетова. Низ фіолетовий, верх такий білуватий. Ні, ми не будемо далі показувати, якщо ти будеш у нас вертітись за кадром. От. Так, таке. Тут дві однакових пляшки. Ладно, можна мені хоча б ось цю бутилочку? Ладно. Цю книжечку вже не для тебе. В тебе є. Ну, картинку. Те, що буде твоє, не тобі в руки, а те, що не твоє, будемо складувати в коробку. Так, це на кухню. Туру, туру, ту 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 ту. Динь-динь-динь. Тут у нас ще багато чого. Ну ладно. Це підігрів для молока. Вау, це форми кекси. Ну ладно, давайте насипаємо і тепер. Дивіться. І тепер можна пити молоко спокійно. Ой, смачне молоко. Ок. От така от смачна глазурка і оце. Так, це буде для мами. Ма!
Що? Да, що? Це ваше? І це ваше. Ого, як круто. Це ваше. Це моє. Ніфіга. Твої будуть дві шапочки. Ось така от панамка рожева. І ось така от шапка. Це буде брата. Не нашого, а двоюрідного, але все одно. Так, пряжа буде наша. Ніяких. Зрозуміло? Так. Усе. Заносимо в кімнату. Ок. Те, що для наших братів та сестер, в коробку, бо тут багато чого. Якщо б не ця чарівна коробка, ми зараз би зійшли з ума. Донька не наша. А чия чужа? Потрібно? Казки. Ця. Ось. Ця не потрібна, ця потрібна. Бери всі, коротше. Він не буде, конечно. Так, тобі жилейка. Ей, дай мені жилейку. Все тобі. Так, окей. Ідемо. Го-го-го, говориш. Ти бери це, а я візьму ще колонку. Алло, берись. Берись в руки. Ладно, а я. Це. Пляшечку. Алло. Короче, повний, повний, повний треш. Це відео, по-моєму, повинно вже йти 21 хвилину. Фух, давай. Я пляшечку, ти панамочку. Пішли. Динь. У нас просто в ліфті зараз якийсь хаос. Хаос прийшов в гості. У мене будуть нові леді. Та, мене ті є тут. Так. У мене нова колонка. Да, в мене переобустройка. Оцініть, вона в мене ось така, але поки що я не знаю, як мені це все з'їсти. Це місячник у мене. І коляска. Так. Ну, колонку. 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 Можна покласти сюди.
А де вони шляпки? Там, де і одяг наверху. Точно. Іть. Все. А вечірка не закінчена? Да, вона вже була закінчена 2 дні тому. То ще 2 тижні тому. А зай. Пишу їй до братів та сестер. Ага, для них. О, такий сюрприз. А чому ви за ними ходите, як за королями? Вони ще малі. Да, мені ж все-таки наплювати на те, що я старша за всіх. Ну, пішли. Так. Нам потрібні полички. Я скоро я буду. Не, не плач, не плач. Так, ё-моё, ти ж мені взяти полиці. Дядь. Ой, ладно. Покладу сюди камеру. Треба її направити на мого синішка. Бо він найбільше плаче. В принципі. Ну куди ж ми можемо це положити? Почекайте, є ідея. І яка все скласти для дочки? Ні. А тоді яка? Витаскуйте все з коробки. Окей, тату. І що далі? Тепер це до доньки, а це на кінець. А, я зрозуміла. Ого, тату, та ти наш молодчина якийсь. Ну да, я знаю це. Ну ладно, шапочки кладіть там, де всі шапочки для малих наших. Угу. А чому одна не кладеться? Я не знаю, покладу на підлогу. Оп, положила. Це сюди. Ось це. Наша пам'ятка. Але як вона кладеться? Так, ладно, фотоапарат можна покласти до неї. Де вона? Ню-ню-ню, я тут одна. Вау!